Привіт, мене звати Едуард, і я дуже люблю говорити і ненавиджу сидіти вдома. Вдома я тільки сплю, і то не завжди. А це Андрій. Він обожнює знімати документальні фільми і одягатися по погоді. Нас об'єднує спільна жага до пізнання світу, свого краю і себе самого. Тому ми вирушаємо в подорож автостопом в село Стеблів, щоб помилуватися природою і історією Черкащини, лише з картою і 50 гривнями в кишені, які не збираємося витрачати. Чи вийде в нас доїхати і переночувати в Стеблеві безкоштовно?
Зараз я шукаю свого журналіста. І зараз без 28. Хочу додому. Що?
В тебе хоч куртка є?
Ні. <laughs> Є шапка.
На моєму досвіді найгірший автостоп – це тоді, коли ти з годинником і дивишся постійно на нього і не знаєш, коли ти вийдеш, але ставиш собі якісь певні цілі, там 15 хвилин, ось я через 15 хвилин вийду. Тому я його зніму зараз. І от я, простоявши уже хвилин 15, напевно, 20, стоячи з годинником, тепер знімаю його. І зараз подивимося на цю магію годинника. Ну, зараз трошки країна змінюється і якби...
Не зміниться вона.
Не зміниться, ви думаєте?
Ні. Даже не надійтеся.
Так.
Банда у власті. Ви що, не розумієте, якщо ви лякають цим ділом?
Банда у власті. Ну, можливо.
Да. Одна зміняється другою. Все.
Так.
Вот эти кланы, вот эти партии, що вони на твоє, это кучка банди собирається, давай создаємо партію.
Так, це вже можна, так?
Тут я вас весь.
О, добре, чудово. Дякуємо вам за розмову, дякуємо вам за дорогу.
Мошни – це село за 30 кілометрів від Черкас, славиться своєю історією і ось цією церквою. Вона належала генералу-губернатору Бессарабії графу Воронцову, побудована в 1839 році за проектом відомого архітектора Торічеллі.
Ми вирішили пройти трошки далі. Не стійте там, де стоять всі інші люди. Тому що вони скупчуються там заради того, щоб заплатити гроші водію. А ми трошки іншого складу.
Щасливої вам дороги! Стоїмо на цьому місці вже хвилин 8, напевно. Вже трошки починаємо промокати, і Андрюха починає ненавидіти тих людей, які знаходяться в машинах. Але я впевнений в одному. Той чоловік, що нас підвезе, він десь їде. Ми тікали від дощу і помітили відчинені двері. Це був бар, а в ньому привітні жінки. Журналістів в цих краях побачиш нечасто, тому вони відразу почали нас сватати своїм дочкам. О, Андрюха, Андрюха, йди сюди. Туя, щоб жінка була моя. Ти зараз повинен...
Да, чоловік був мій.
Давай занюхуй і зараз знайдемо тобі жінку в Стебльові.
Не так.
Я дам Стебльові.
А як? Як занюхати треба?
Сказали так, якщо не сідаші не то, я була б дівчина моя.
Ти буде який. А скільки тобі год?
Це так.
22. Мало? Ба, мало.
Так, олію я купила, якщо треба, то купити.
Дочка моя 23.
Не так занюхав.
А знаєш...
А, не так занюха. Ні, нічого, вона хорошо виглядає, сохранилася хорошо.
Дай?
Я блукала цілу ніч.
А, да.
Виживати то як ви должні? Хорошо до людей відноситься, і люди до вас потягнуться.
Вот так от. Ну так. Ми ж таке робимо, в принципі.
Ну все.
Це входить теж в те, що.
Що?
Так.
Ну вона ж кажуть, 50 гривень вижить їм. На скільки днів?
Так. На два. Ми вікенд виживаємо.
Хай Бог милує. Ну все.
Дякуємо вам дуже.
Дощ стих, можна рухатись далі. Попереду Корсунь-Шевченківський.
Незамінна штука для літнього мандрівника – це яблука. І тим більше вони зараз помиті. Будемо проситися до людей ночувати.
Вирішили йти по дорозі в надії, що нас хтось підбере, і не прогадали.
Вася! У нас все промокло. У мене один розірвався кросівок, але ми його склеїмо сьогодні. І ми йдемо до нашої любої подруги. Аго. Мокрі і щасливі, нас зголосилася прийняти дівчинка Таня, і ми це дуже їй вдячні. Тому ми дамо їй 10 гривень із нашого бюджету. Або не дамо. Тому що ми жлоби, і ми йшли 6 кілометрів і просто не захотіли витрачати 8 гривень на маршрутку. Подивіться на наш одяг, на наше взуття. Ви думаєте, це справжній колір цих кед? Ні, насправді це колір мокроти. Ну нічого, зате ми дійшли і ми справилися.
Ого, нічого собі. Це просто шедеври.
В гостях добре, але в Стеблеві краще. До сутінок маємо доїхати, а вже п'ята вечора. Тому збираємося і вирушаємо.
Доброго дня!
Ми не захотіли знову йти 4 кілометри пішки і витратили дорогоцінні 8 гривень.
І ось ми стоїмо вже фактично на зупинці, де їдуть на Стеблів люди. Андрюха знімає щось незрозуміле. Дерева, квіти, птахи. І можна сказати, все йде по плану. І ми, може, й доїдемо до Стебліва. Скоро. Годинку другу та й доїдемо.
Давайте я вас вже до річки я довезу, а там ви вже самі.
Угу. Дякую. Ну, дякую велике, що ви нас хоч сюди підвезли, а там вже. <laughs> То таке вже.
Музей там. Там школа, музей.
Дякую вам велике, що нас підкинули. Все, дякую.
І ось ми на батьківщині Івана Нечуя Левицького в Стеблеві. Тут є ГЕС. Ця станція одна з найстаріших в Україні, побудована в 1931 році. Забезпечує енергію кілька навколишніх районів.
Заради цього варто було просидіти 2 години у Мошнах в барі із прекрасними дамами. Заради цього варто було застряти на 5 годин під дощем в Корсуні, але ж там були чудові люди і чудовий прихисток. І ось на кінець ми потрапили до Стеблева. До місця справді казкового. Гайда далі.
І от ми знову біля гідроелектростанції збираємося йти шукати якийсь нам прихисток, можливо, хтось надасть. Ну, сподіваюсь, з нас щось вийде. І катаємося, стопом сюди приїхали.
Ну, я в Корсуні вас бачив.
А, ви бачили, так?
Да.
Ну і ми доїхали до Стеблів.
По мосту. Блін, я не в курсах, серйозно.
Окей. Ну нічого, будемо далі йти, дякую.
Куда ви?
Куди очі бачать? Десь вже щось там нам каже, якийсь санаторій там десь є щось. Може, зараз до кудись туди дійдемо.
Санаторій, ну блін, 8 км.
Ну, ми будемо йти зараз, так пройдемося, дуже колом воно ходить, і можна дійти до іще одного містка тут також.
Да. Да.
Є переправа у вас?
Ну, там далі.
А, ну це ж ми йдемо до нього, а там, можливо, кудись тут. Добре, дякую.
Удачі вам.
<laughs> Дякую. Ви не знаєте, де можна переночувати? У нас обмежений бюджет.
Ох, тут переночувати, це тут ви аж ніде не це тільки в Корсуну готель.
Та ні, нам треба щось там, можливо, будь-де. Взагалі будь-де. Типу.
Добрий день. Ми не знаємо, де вам.
Взагалі будь-де навіть, я не знаю, хоч би десь прихисток, де немає дощу і вітру на ніч. Ми б там десь заночували, кинули б свої бренні тіла. Ой, цілий день подорожуємо.
Не знаємо, що вам посоветувати.
Можливо, я не знаю, може в церкві десь. <laughs>
А, в церкві спитайтеся.
Так, можливо, нам знайдуть.
Може, в церкві, монастир у нас є, там приймають по-любому.
О.
Паломників приймають всіх там.
О, ми паломники.
В церкві нормально, в церкві є, де там ці комнати, все чітко. Ось зайдіть, вам просто покажуть, там монастир наверху, вам покажуть дорогу.
Угу.
І там чітко, там комнати нормальні, вас накормлять, все як полагається.
Так, і які у вас документи є?
Документи. О, блін.
Паспорта є? Ну як я пустю вас оце зараз незнайомих людей у монастир?
Можливо, і є.
А ну давай подивись.
Я зараз я пошукаю. Потримай.
Андрій.
Да, це я. Це може нас врятувати.
Але, да, це може нас <laughs> рятувати і знайти нам прихисток, але тут не схожий на себе взагалі.
Да, я був ще молодий.
Добрий день. Чи вечір, точніше.
Вечір. Проходьте, зараз я там покормлю.
Дякую.
Ну, тарелки железные, как в армии, ничего страшного.
Так, сьогодні ми такий день провели, що.
Так, ну сейчас должна прийти матушка, которая вас поселить пойдет, то я не знаю, какие там комплекты, что и куда. Так что,
Ну, добре.
да, вам ангел здравия, приятного аппетита. Так, тут заварка, чайник вам кипяток.
Ось так. Ми зараз знаходимося у жіночому монастирі в селі Стеблів. Ще вчора подумати, що зі мною таке станеться, коли я поїду знімати програму «Вижити на 50 гривень». Ніколи. Дуже дивні відчуття зараз. Дали прихисток, нагодували, підвезли, вгостили кавою. Це все і багато іншого. Просто так. За людську доброту. Ось так за людську доброту ми сидимо зараз тут. Ну ні, в Андрюха забрали паспорт, <laughs> то це трошки є. Але ми завтра його, надіюсь, заберемо. Так. Завтра буде завтра. Що таке подорож? Для когось це пляжі, клуби, алкоголь, екстремальний відпочинок в горах, поїздка в найкрасивіші історичні місця планети. Але світ такий неповторний. В маленькому селі можна знайти свою культуру, архітектуру і людей. Саме людей, бо вони творять наш світ, нашу свідомість. Мій шлях починається з подорожі по своїй області. Мій шлях починається з подорожі в себе.